НАСА цілий рік вивчає теплозахист корабля «Оріон» і готується до доправлення зразків Марса на Землю. Космодром на Шетландських островах готовий до орбітальних стартів, Amazon запускає інтернет-супутники Project Kuiper у серію, японці готуються до наступної посадки на місяць, Юпітер лякає зловісним обличчям із хмар, а SpaceX запускає три партії супутників Starlink за тиждень. Усім привіт, мене звати Павло, ви знаходитесь на каналі Альфа Центавра, і це традиційний суботній дайджест головних космічних новин тижня. Заварюйте 33 метанових двигуни, адже ми переходимо до новин. Марсоход Perseverance готується дослідити абсолютно нову область Марса, і він був зайнятий збором зразків у пробірках, подібних до цієї, поки ми в НАСА готуємося доставити їх на Землю. Ласкаво просимо до Марсового двору, де марсохід «Оптимізм» допомагає команді Персеверанса підготуватися до входу в нову ділянку кратера Єзеро. Головна наукова співробітниця програми повернення зразків з Марса Міні Ватхва розповість нам, чому ця ділянка є такою цікавою. Привіт, Міні! Дякую, Марино. Ми справді з нетерпінням чекаємо на дослідження цього нового регіону, в якому опинимося, тому що зараз ми починаємо наближатися до краю кратера, де з орбіти ми побачили найсильніший сигнал мінералу під назвою карбонат, який відкладається рідкою водою тут на Землі. Саме це ми сподіваємося виявити у програмі повернення зразків з Марса, в рамках якої ми доставимо зразки, які зараз збирає Perseverance. Тобто сюди, на Землю. Мій обов'язок – доправити ці зразки, щоб ми могли відповісти на найбільш пріоритетні наукові питання і спробувати зрозуміти, як формуються і розвиваються кам'янисті планети, і як вони формують потенційно придатне для життя середовище. Які випробування та підготовка до доставлення зразків з Марса відбуваються зараз? Марсохід буде першим випробуванням для місії, коли ми запустимо ракету з поверхні іншої планети, щоб доставити ці зразки на орбіту Марса. Коптер для вилучення зразків, який ми випробовуємо на базі коптера Ingenuity, спусковий апарат для вилучення зразків, звісно, є найбільшим апаратом, який ми збираємося посадити на Марс. І ми випробовуємо подушечки для ніг цього спускового апарату. Це також було дуже успішно. Отже, Mars Sample Return протягом останніх кількох місяців тестує всі ці різні компоненти, щоб бути абсолютно впевненими, що це технологічно можливо. Чому ви так схвильовані потенційною наукою, що міститься в цих пробірках? Дослідження щодо можливих зразків з Марсу були науковим пріоритетом протягом десятиліть. Ми досліджували Марс різними способами – з орбітальних апаратів, лендерів, марсоходів, і виявили, що він у далекому минулому дуже відрізнявся від того, яким є сьогодні. Це було набагато тепліше, можливо, набагато вологіше місце, і там могли існувати давні мікроорганізми, які населяли це середовище. Так багато всього для вивчення, так багато неймовірних даних, які ми отримаємо, вивчаючи ці зразки. І до аналізу цих зразків та інтерпретації даних буде залучено дуже багато вчених з усього світу.
Отже, ті види аналізу, які ми дійсно повинні зробити на зразках, щоб відповісти на важливі питання про еволюцію планетарного масштабу, про можливість давнього життя, ми повинні проаналізувати зразки з точністю і можливостями, які насправді не можуть бути доставлені на Марс. Ми повинні привезти їх до лабораторій тут на Землі. Я завжди мріяла привезти ці зразки сюди і вивчати їх у власній лабораторії, і ця мрія незабаром стане реальністю. Тож залишайтесь з Альфа Центавра, щоб дізнаватись новини про цей неймовірний проєкт. Через рік після запуску місії Артеміс-1 НАСА продовжує вивчати захисний тепловий екран космічного корабля «Оріон». Це може затягнутися ще на кілька місяців. Після запуску в листопаді минулого року транспортний засіб близько 3,5 тижнів перебував на навколомісячній орбіті, а потім приводнився на Землю. Проаналізувавши капсулу, керівники НАСА зазначили, що під час входу в атмосферу теплозахисний екран зазнав ерозії більше, ніж очікувалося. Вони додали, що це не становить небезпеки для апарата, оскільки екран усе ще має значний запас абляційного матеріалу F-Coat. Помічник заступника адміністратора НАСА за програмою «Від місяця до Марса» Лакіша Хлокінс заявила, що питання теплозахисту єдине, над яким триває робота, і адміністрація очікує отримати попередні результати експертизи наприкінці весни 2024 року. За її словами, інженери вивчають чинники, які могли призвести до втрати захисного матеріалу під час входу в атмосферу. До них відносяться пропуск частини траєкторії, за якою повинен був рухатись Оріон, а також властивості самого F-Coat. У НАСА не уточнили, який вплив матиме проблема на графік місії Артеміс-2. Поки що агентство та підрядники працюють над її елементами, щоб зберігти терміни запуску наприкінці 2024 року. А зберігати темпи виходу відео на цьому каналі допомагають наші шановні спонсори та патрони з сервісів BuyMeACoffee, Patreon та з самого YouTube. Саме ці люди щомісяця вкладають в проєкт від $1, а натомість отримують ранній доступ до більшої частини контенту на сайті та каналі, а також дрібку приємних ексклюзивів. Гроші від спонсорства йдуть на сплату ліцензій на музику та відео, на сплату роботи нашого сайту та серверів, на написання статей, новин, переклад відеороликів та створення власних, на ведення соціальних мереж і на те, щоб ви завжди залишалися в курсі основних космічних подій. Ми дійсно потребуємо вашої фінансової допомоги, адже не публікуємо рекламних інтеграцій та розраховуємо лише на нашу спільноту. Тож, якщо маєте можливість та, що важливіше, бажання нас підтримати та дати змогу й надалі розвиватись, зробити це можна за посиланнями у закріпленому коментарі або ж в описі під цим відео. Також можна відправити й одноразовий донат. Заздалегідь всім дякую, а тепер повертаємося до новин.
Уже влітку 2024 року з космодрому Сакса-Ворд на Шетландських островах заплановано перший орбітальний запуск ракети RFA-1 німецького стартапу Rocket Factory Augsburg. Використовуючи в якості пального газ та рідкий кисень, вона зможе доставляти до 1300 кг корисного навантаження на 500-кілометрову полярну орбіту та до 450 кг на геостаціонарну перехідну. На її підготовку до польоту Космічне агентство Великої Британії нещодавно виділило 4,3 мільйона доларів. Ця подія має перетворити ракету та космодром у важливих гравців на європейському ринку комерційних космічних польотів. Окрім цього, із серпня 2024 року SaxaVord планує приймати суборбітальні запуски носіїв HyImpulse Technologies. Заснована 2018 року дочірня компанія Німецького центру авіації та космонавтики вже отримала ліцензію від управління цивільної авіації Великої Британії. Нещодавно вона завершила збірку своєї суборбітальної ракети SR-75, яка працює на парафіні та рідкому кисні. Її інший носій SL-1 використовує теж пальне і зможе виводити на низьку навколоземну орбіту до 500 кг корисного навантаження. План компанії передбачає вихід на повну комерційну експлуатацію до 2030 року. HyImpulse проводить випробування двигунів на Шетландських островах із початку 2021 року. Угода з SaxaVord була укладена на тлі конкуренції за інші європейські пускові майданчики. Космодроми в Шотландії, Норвегії та Швеції планують приймати орбітальні запуски вже з наступного року. Слідом за успішними випробуваннями двох прототипів, вже з наступного місяця Amazon запустить у виробництво інтернет-супутники угруповання Project Kuiper. Про це в інтерв'ю виданню Space News повідомив віце-президент із технологій компанії Раджів Бадьял. За його словами, на проведеній кілька тижнів тому демонстрації прототипи KuiperSat-1 і KuiperSat-2 показали швидкість з'єднання, порівнювану з оптоволокном. Раджів стверджує, що Amazon має намір випустити понад 3200 супутників, конструкція яких істотно не відрізнятиметься від прототипів. Перші запуски мають відбутися у першій половині 2024 року. Трохи пізніше заплановано почати роботу для обмеженого кола клієнтів у партнерстві з операторами зв'язку Vodafone і Verizon. Темп запусків наразі не оголошують, проте згідно з ліцензією Федеральної комісії зі зв'язку США, компанія повинна буде вивести на орбіту половину угруповання 1618 супутників до липня 2026 року, а залишок апаратів до липня 2029-го. Під час нещодавньої демонстрації два прототипи приймали дані з наземної станції Amazon і відправляли їх на користувацький термінал. Інженерам вдалося відтворити відео з якістю 4K, а також здійснити відеодзвінок із Техасу в Редмонд, штат Вашингтон. Наступна стадія випробувань перевірить стійкість супутників до космічної радіації. Після цього їх зведуть з орбіти за допомогою вбудованої рушійної установки.
Японська компанія iSpace здійснить другу спробу висадитися на місяць. Її заплановано на четвертий квартал 2024 року, всього через 2 роки після невдачі першої місії. Перший апарат iSpace Hakuto R розбився об поверхню місяця 25 квітня цього року через помилку у програмному забезпеченні. Попри це, протягом тих 100 днів, що він провів у дорозі, більшість його систем працювала правильно. Саме тому новий зонд, якому дали ім'я Resilience, матиме багато ідентичних компонентів. Як і його попередник, Resilience матиме розміри 2,5 на 2,3 метри та масу 340 кг без палива. Проте вантаж місії цього разу значно відрізнятиметься. Апарат доставить на місяць невеликий 5-кілограмовий мікроровер, обладнаний лопаткою та камерою. Ці інструменти йому знадобляться, щоб взяти зразок ґрунту на замовлення від NASA для програми Артеміс. Окрім цього, на борту апарата знаходитимуться 4 комерційні вантажі. iSpace планує завершити збірку Resilience до весни 2024 року, після чого розпочнуться випробування, які зазвичай тривають кілька місяців. Звідти спусковий апарат попрямує до Флориди для запуску на борту ракети Falcon 9. Співробітники NASA не лише досліджують космос і займаються іншими крутими штуками, але й чудово відчувають час. Агентство поділилося світлиною, де можна розгледіти роздратоване або навіть зловісне обличчя на Юпітері, а опублікували її якраз на Геловін. Так, іноді ми оперативно розповідаємо про новини місячної давнини. Ну а що ви нам зробите? Бу! Володимир Тарасов обробив знімок, скориставшись опублікованими даними з камери JunoCam, яку встановлено на апараті Юнона, що нині обертається навколо Юпітера, найбільшої планети нашої сонячної системи. На момент збору даних, а саме 7 вересня, апарат пролітав на відстані близько 7725 км від хмар Юпітера. Сфотографована область знаходиться на 69 градусах північної широти, що ще раз підкреслює унікальність місії Юнона, яка вивчає полярні регіони планети, а не тільки область навколо її екватора. Обличчя на зображенні, звісно, не має нічого спільного з живою активністю. Невгамовні шторми і грозові хмари зняті прямо на межі між днем і ніччю. Така область називається термінатором, лінія, що розділяє світлу і темну частини зображення. Чи спадало вам коли-небудь на думку, що якась хмара в небі схожа на собаку, кота чи чиєсь обличчя? Це все була парейдолія. Це науковий термін, який описує те, як розум може переконати нас у тому, що ми бачимо обличчя або загалом знайомі патерни у звичайних і часто природних об'єктах. SpaceX пересуває прототипи в Бока-Чіка і веде розслідування другого польоту двоступеневого Starship за закритими дверима. Ми зібрали все, що відомо наразі, в одному докладному відео, яке вийшло в четвер. Рекомендуємо подивитися, посилання, як зазвичай, в описі. Якихось новин про Starlink, контракти або запуски теж не було. Тож до загального блоку запусків і перейдемо.
18 листопада з майданчика SLC-40 бази космічних сил США на мисі Канаверал стартувала ракета SpaceX Falcon 9. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту 23 супутники широкосмугового зв'язку Starlink. Для першого ступеня ракети це був 11-й політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу Just Read the Instructions в Атлантичному океані. Наступна партія супутників Starlink вирушила на орбіту 20 листопада. Ракета Falcon 9 запустила 22 космічні апарати, стартувавши з майданчика SLC-4E бази космічних сил США Ванденберг. Для першого ступеня носія це був 15-й політ. Він здійснив посадку на плавучу платформу Of Course I Still Love You в Тихому океані. Третя пачка супутників Starlink за тиждень була запущена SpaceX 22 листопада. Ракета Falcon 9, що стартувала з майданчика SLC-40, відправила на низьку навколоземну орбіту 23 космічні апарати. Для першого ступеня носія це був 15-й політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу A Shortfall of Gravitas в Атлантичному океані. На нашому сайті обов'язково подивіться повний 10-хвилинний розбір польоту SpaceX Starship, який ми вже згадали у відповідному блоці. Ми розповідаємо там про всі ключові етапи польоту, про те, що вдалося і що пішло не так. Посилання буде в описі під відео, а також мало висвітитися на екрані. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатися, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня, як найцікавіші, ви обрали новину про те, що в місячному ґрунті можливо вирощувати рослини, про те, як телескоп Вебба підтвердив теорію про формування планет, а також про знахідку в архівних даних телескопа Кеплер. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже через тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.